Мандрівники-підкорювачі вулкану Безіменний на Камчатці, знахідки підводних археологів, життя безпритульних дітей та їх подальші долі, життя у Чорнобилі до та після катастрофи, міфи війни тощо – все це сюжети документальних фільмів, які було продемонстровано протягом двох днів – четвертого та п'ятого липня у кінотеатрі «Перемога» в рамках телефестивалю «Відкрий Україну».
Севастопольські дні всеукраїнського телевізійного фестивалю «Відкрий Україну» – це покази найкращих робіт державних та приватних студій з усіх областей країни, які було відмічено компетентним журі та визнано гідними найвищих нагород фестивалю. Протягом двох днів севастопольці та гості міста мали змогу ознайомитися з кінострічками українських режисерів з Києва, Одеси, Запоріжжя, Житомира, Полтави та Львову. Телефестиваль відбувся за підтримки Севастопольської міської держадміністрації, Севастопольської міської ради та управління культури С М Д А.
Главное э, желание, чтобы у вас все время было, продолжать эту работу. А Севастопольская городская государственная администрация, Севастопольский городской совет и э, Управление культуры всегда поддержит вас в этом начинании. Э, будем вместе с вами работать в данном направлении.
Дні всеукраїнського телевізійного фестивалю «Відкрий Україну» – це перший пілотний проєкт, який реалізується у рамках ідеї руху «Парад фестивалів». Будемо сподіватися, що наступного року такий захід відбудеться знову. Адже документальне кіно – це цікаво і пізнавально. Такого не побачиш у художніх кінострічках. Це реальна історія, яку своїми руками створюють прості люди.